У столиці забили козла колективно та неодноразово. 150 киян зібралися на змагання із легендарної дворової гри. Визначали чемпіона із доміно. До цього року гра, за якою за радянських часів захоплювались мільйони, була, так би мовити, поза законом, адже до Міжнародної федерації Україна приєдналася лише на початку цього літа.
Яків Перельштейн – доміношник з 60-річним стажем, найстарший учасник змагань. Забивати козла почав ще на перервах у школі. Без доміно жодної зміни і на заводі Артема, де й досі працює токарем. Гра, переконує, на якості роботи не позначається.
Мы в обеденный перерыв или же после работы. Но бывало такое, что оставались на вторую смену играли. И ночью оставались.
Нічні турніри доміношника на родинний затишок, каже, теж не впливали. Його азарт дружина, якщо й не підтримувала, то розуміла. Адже сама майстер спорту з шахів. У Якова Давидича ж з ними не склалось.
Здесь вот видите, он говорит, бубка до бубки ставит, а там надо думать.
У доміно також треба мізкувати, але передусім прораховувати ходи напарника. Вже понад 20 років Перельштейн викладає камінці на пару з паном Миколою. Жартують, їхня пара не махлює, бо між ними йде біострум. Його треба лише відчувати.
Забивает мой камень другой раз, а другой раз отвечает на мой камень, чтобы чувствовать, что у него есть такие камни.
Гучні вигукування та стукання по столу. З емоцій, якими аж надто захоплювались гравці настільної гри, жартували режисери радянських фільмів.
Рыба!
Осел, козел, очко, генерал, риба, ковбаса. На всіх тонкощах гри Ростислав не знається.
Я не профессионал, я любитель.
У його дитинстві на подвір'ї старші козла не забивали. Повернути загальну любов до гри та, головне, узаконити її як вид спорту. До Міжнародної федерації доміно Україна увійшла лише цього року і вперше взяла участь у змаганнях. На чемпіонаті світу, що відбувся в Орландо, наші посіли 22 місце.
Не как вино и домино. Мы и хотим переформировать восприятие общества к этому виду игры. Мы пытаемся сформировать ясное, понятное представление. Домино – это один из видов спорта.
Підняти імідж доміно українські спортсмени планують уже найближчим часом на турнірі у Росії. Їхнє завдання – увійти у двадцятку найсильніших. Ольга Максимова, Галина Гран, новини 2+2.